Доброго дня, дітки! дванадцятого липня, це сьогодні, відзначається День паперового пакетику. Погляньте, які бувають вони кольорові, подарункові, маленькі та великі. А ще є ось такий у мене пакетик. Я пропоную сьогодні з вами зробити з нього щось цікавеньке. Як гадаєте, вийде? Давайте спробуємо.
Зупиняйте відео і дивіться, що нам потрібно. Беремо пакетик дірочкою донизу. Так, нам потрібен клей. Спочатку беремо синій папір. Ми вирізали ось такі заготовочки. І коричневі менші. Починаємо клеїти. Мастимо коричневий і клеїмо не донизу, а посередині. Ось так. Одне та інше. Далі беремо ці заготовки, які ми зробили, мастимо знизу та приклеїмо до нашого пакетику. Ось так. Один і інший. Це вийшли вушка. Далі беремо ось такий великий овал коричневого кольору. Знову мастимо клеєм та приклеїмо на пакетик майже до самого низу, посередині. Потім беремо два коричневих кружечка. Ось так ми їх будемо клеїти. Та оцей біленький квадратик. На квадратику малюємо смужку чорного кольору. Ви здогадались, кого ми будемо робити? Так? Ні? Тоді дивіться. Ось ці білі заготовочки ми приклеїмо над великим коричневим овалом. Далі беремо два круги і клеїмо на прям ось так, на білий колір. Так, один та інший. Погляньте, вже на когось схоже. Так? Приклеїли. Тепер беремо рожеві заготовки. Це будуть у нас лапки. Спочатку клеїмо внизу, ось так, з однієї сторони та іншої. Так, далі беремо ще рожеві заготовочки і клеїмо ось так зверху.
Одну лапку та іншу. Ну, вже схоже на когось. Так, зайве ми відрізаємо. Чого не вистачає? Звичайно, очей малюємо два чорних кружечки, маленьких. І вийшов у нас, погляньте, який хом'ячок, які в нього щічки, зубки гарненький. Також можна одягти на руку та гратися ним ось так. Буду чекати на ваші роботи.